Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Кілька днів тому, а саме 30 жовтня цього року, священник Української греко-католицької церкви, відомий священник у соціальних медіа Дмитро Романко написав в мережі тепер новій популярній Threads такі слова. <clears throat> Відмова від народження трьох і більше дітей робить загибель наших військових даремною. Бо навіщо віддавати своє життя за країну, у якій і так проживатимуть інші народи? Цей його допис відразу зауважила служба телеканалу 1+1 і, відповідно, зробила репортаж цілий, засудивши позицію священника, сказавши, що він зробив суперечливу заяву, увага, про загибель військових і народження дітей. Тут же у Львові це відразу наступного дня після ТСН опублікувала відомий медіаресурс мерії «Західнет» також з наступною назвою «Львівський священник зробив суперечливу заяву про загибель військових і народження дітей. Отець Дмитро Романко маніпулятивно пов'язав кількість дітей у родині із загибеллю на війні». Авторка цього допису на Західнет Вікторія Ейсмонт. Я її особисто не знаю, але читаючи Західнет, бачу, що переважно вона є авторкою оцих таких негативних дописів принаймні про Українську греко-католицьку церкву і священників. Це моє суб'єктивне бачення людини, яка є читачем Західнет. І, очевидно, ця дискусія, незважаючи на війну, незважаючи на те, що щоденно гинуть люди, розбурхалася настільки, що охопила не тільки тих, які мешкають у Львові, але також широке коло читачів, вірних УГКЦ, не тільки атеїстів, віруючих, невіруючих. І це можна робити висновок навіть з того, що вже ось минає п'ятий день відтоді, відколи отець зробив цей допис, а дискусії не вщухають. Навіть поділилися між собою священники, одні за, другі проти, монашество, духовенство, вірні Української греко-католицької церкви. Мені доводиться чути, зокрема, різні думки, приватно спілкуючись з людьми.
Отож, я би хотів сьогодні пояснити мою позицію як священника, богослова і також людини, яка знає отця Дмитра Романка особисто. Отець Дмитро Романко є священником молодим, є ревним душпастирем, який віддавна, я пам'ятаю його ще семінаристом, перейнявся справою належного приготування до подружнього життя, передподружньої катехізації. І тема сексуальної етики стала немовби основним його моттом для проповіді чи основною темою. Він досить часто висловлюється на цю тему на різних ресурсах, як церковних, так і нецерковних. Очевидно, що деякі його вислови, заяви, тобто вони були такими, що були суперечливими. Однак я не думаю, що це походило зі злої волі священника, тільки, мабуть, з того, що він ще є таким, який робить певні кроки вперед, і помилка властива кожній людині, в тому числі й священнику, так? Але коли мова йде про теперішній його допис, я повинен сказати, що я зобов'язаний його захистити. Не тому, що він священник УГКЦ, не тому, що він священник у Львові, але тому, що він насправді абсолютно нічого вульгарного не сказав і не мав на думці. Його ціль була звернути увагу на критичну демографічну ситуацію, яка є в Україні. Це не є ні для кого секретом, адже про неї говорять на рівні державному, про це говорять різні соціологи, про це рівно ж і говорять священники. Тому що велику частину нашого цвіту забирає війна. Ми щоденно хоронимо військових, дівчат, хлопців, чоловіків, жінок. Багато вбиває війна мирних. Також багато помирають. Народжуваність маліє, про це говорить державна статистика. І на це є свої причини. Окрім того, поряд з війною, про це, може, ніхто не говорить публічно і відкрито, але надзвичайно поширеними є аборти, тобто вбивство ненароджених дітей.
Одночасно поширюються такі вільні сексуальні відносини, які абсолютно не зобов'язують людей, тобто вони ані сім'ї не створюють цивільні, ані шлюб не беруть, не створюючи церковні подружжя, тобто християнські подружжя. І це є великою проблемою, на яку слід звернути увагу нам як суспільству. І він, властиво, щоб увразливити людей на цю тему, підкреслив сам факт, для чого тоді, за кого тоді воюють військові, якщо не буде українців. Бо є явним фактом, що Україна – це не тільки територія, це є в першу чергу народ, який населяє певну територію. Бо якщо Україна – територія, а не люди, то скажіть, будь ласка, яка різниця буде, які люди будуть населяти цю територію, якщо вона буде називатися просто Україна? Чи нам про це йдеться? Ні. Нам йдеться про те, щоб на території України все ж таки проживали українці, проти яких Російська імперія на чолі з Путіним, москалі почали, московити почали пропаганду таку, що хочуть знищити як інформаційно, так і фізично нас, другий зробити геноцид. Перший зробили в 32-му, 33-му році, а тепер сьогодні. І отець Роман не мав на думці щось інше. Але, очевидно, зараз тема військових є дуже вразливою, і її використовують всі. Від політиків до різних пройдисвітів. Я є людина, яка задіяна у волонтерство з 2014 року. І я пригадую, як колись захищалися воїнами АТО. Чи хтось сьогодні про них згадує? Тільки ті, які згадували. Вже забули давним-давно. І тому вартує воїнам не піддаватися на цю провокацію, бо це медійна провокація, ціллю якої є закрити церкві рота. Я можу абсолютно відкрито говорити, що зараз не тільки в Україні, але й в світі йде боротьба проти християнства і проти церкви, щоб церкві не дати можливості провадити школи, тобто не мати вплив на виховання, друге, не мати вплив на сім'ю, і третє, не мати слова у суспільстві. Це відкрито не говориться, але абсолютно це пропагується через дискредитацію тощо. А дуже легко це зробити, тому що, коли говорити про церкву як структуру, то в ній її творять, зокрема, люди, які є і прагнуть святості, але які є грішні. Витягни сьогодні один гріх якогось ієрарха, і відразу починають писати багато, що вони зневіряться в церкві, в Бозі тощо. Такий світ пішов тепер.
Але ми повинні йти далі, і моє слово до тих, які хочуть прислухатися. В даному випадку отець Дмитро Романко абсолютно не зрішив і не маніпулює, бо він є людина, яка виступає за сім'ї, за народжуваність дітей, за те, щоб українського народу було багато, щоб він був вихований, і він є активний борець проти абортів. І я це можу засвідчити, мимо того, що я маю, можливо, якісь персональні, деколи особисті такі, часті незгоди з ним. Але тут треба бути об'єктивним у даній ситуації. Можна зачіпатися за слова, але якщо ми так зараз будемо в час війни отак кожного нищити, священника, тоді скажіть, будь ласка, ми будемо мати якісь покликання? Не будемо мати. Бо ніхто не буде хотіти стати священником, це вже є, тому що стати священником – це означає відразу бути розстріляним або розіп'ятим. Так воно є зараз. І тут треба мати неабияку ласку і два. Я переконаний, Господь Бог подбає, бо той, хто кличе, є Господь. Ми тільки посередник. Але я би хотів тверезо запросити вас подивитися на ситуацію і не цькувати людину там, де нема за що її цькувати. А якщо ви хочете щось запитати, то ви, будь ласка, напишіть йому. Або просто, якщо не маєте можливості чи не хочете, то помоліться. І я думаю, що не тема вислову отця Романка повинна поділити наше суспільство, а нас повинно об'єднати турбота про майбутнє українського народу. А що зробити для того, щоб наші сім'ї кріпли, щоб не розлучалися, щоб народжувалися діти, щоб вони були гарно виховані? Це турбота всіх нас. Це безнастанна праця. І ніколи на цьому полі не буде кінця. Це є праця безнастанна. Доки ми будемо існувати, доки треба буде на цьому полі працювати. І тому закликаю всіх замість цькувати священника, а через нього і УГКЦ, я запрошую вас всіх, принаймні греко-католиків, об'єднатися і робити все можливе на своєму місці, щоби український нарід зростав. Зростав кількісно, зростав духовно, зростав морально і був народом, який вносить великий вклад у розвиток цілого світового суспільства. Ось це, мені здається, є найбільшою зараз турботою, яка повинна нас об'єднати, а не цькування отця Романка, яке абсолютно вже не піддається жодній логіці. Натомість засоби масової інформації, я прошу, закликаю, якщо там працюють греко-католики, християни чи православні, чи взагалі, якщо ви є просто добрими людьми, які маєте здоровий ум і хочете шукати правди, не сенсацій. Застановіться, будь ласка, про які теми ви пишете і про що ви пишете. Нехай ці теми нас об'єднують до спільної праці, а не роз'єднують. Бо якщо ми почнемо роз'єднуватися в часі війни, то будь-якому ворогу нас завоювати буде справою дуже короткотривалою. Саме тому ми, як народ, вже стоїмо перед такою світовою потугою, перед якою тремтять в світі інші держави, тому що маємо велику Божу ласку з небес, це чудо Боже. І друге, тому що ми є об'єднані. Я взагалі дивуюся, як ми об'єдналися ті, які ще недавно так сварилися. Але, мабуть, оце в нас поєднується. Об'єднання, коли дуже критична ситуація, а коли спокійніше, ми роз'єднуємося. Прошу вас всіх, давайте об'єднаємося навколо того, щоб наш нарід зробити кращим, зробити побожнішим, моральним і високоосвіченим. Оце наша турбота. Працюємо над тим всі разом. А негаразди будуть, вислови різні будуть. Ну, бо це є дискусія. Вміємо також дискутувати з пошаною один до одного. Дякую всім за увагу. Щасти всім Боже!